186-й день в Канаді, 16.12.23. І я тільки що подивився, яка година, я думав, десь 8, але вже 15 по 11. 15 по 11, капець. І зараз розкажу, чого в мене так час скоро злетів. Я ще думав покупатись, але я, напевно, що залізу в ванну, полежу. Будильник я наставив на 9:30. Зранку прокинувся швидше, бо Свят попросив з Юлею забрати фудбанк. Фудбанк. І, ну, ми з ним мали зустрітися на 12, але все одно хотів встати швидше, поїсти, попити кави. Ух! О, незручно сів. Попити кави і вже бути готовим до цілого дня подорожей. <laughs> Так що так і сталося. Я прокинувся, поїв, посмажив картоплі по-селянськи, бо я оцю дрібненьку картоплю кинув в морозилку, і якраз дістав, розморозив, поки робилась кава, то все. З часничком класно. Поснідав і поїхав. Куди поїхав? Поїхав на роботу. Поїхав на роботу, бо я вчора, поки ми сиділи з друзями наверху, кинув прання паралельно, поки ми там сиділи, воно попралось, їхав назад, перекинув сушарку. А сьогодні їхав по Святослава з Юлею і заїхав, забрав. Забрав, викинув заодно сміття, я на роботу в основному вожу. Таке от recycling, зразу пляшки нам в копілку. Підемо в казино знову. <laughs> Треба, мені сподобалось. І приїжджаю я на зупинку, де Свят мав під'їхати з C-train ом, і він приїхав сам. Юля не приїхала, бо їй щось недобре. Було недобре, не знати, може, щось з'їла не то. Все може бути. І зараз я переписувався з ним, вони в лікарні. Так що, якщо вже аж до лікарні поїхали, чекаю на результат. Я казав, щоб Свят мені обов'язково написав, що там цей. Я думаю, нічого серйозного. Може, щось навіть добре, хто його знає. Поїв, так, підібрав Свята і ми поїхали. Ми не поїхали зразу на фудбанк, бо треба було віддати ще Святу ключі. І він мені скинув адресу, я її зразу відкрив в GPS, Direction, і ми поїхали. Це ми під'їхали в той самий будинок, де я був в гостях Васі. І цей, ну, ми не мали часу вже їм дзвонити. Дивлюсь, той самий будинок, йомо, я вже тут був. Так що навіть таке буває. Після того ми поїхали в Goodwill. Ні, в Goodwill. <laughs> Фудбанк. Поїхали ми в фудбанк, черги не було, дали нам багато продуктів. Свят каже, морква, дали йому два пакета моркви, а в них тої моркви, каже, вже цілий морозильник. Я йому кажу, заморозь, він каже, вже є в морозилці, забирай. Заберу, а як же? В мене дійдуть руки, я почну плов робити, мені морква потрібна. Я зараз теж наморожу собі моркви. Може, то я і зразу її підготую, поріжу.
Гарненько в пакетики. О, може так і зроблю. Коротше, бо морква є. Цілу нема що морозити, розморожувати, чистити, та так буде вже готово. Так і буде. Так і буде. Набрали, дав мені цей, дав мені чорниці. І ще щось дав мені. А, пластівці. Бо вони мають багато, а дещо не їдять. Кави не було. Я думав, кава буде, кави не було. І все. Завіз Свята додому. Завезли ми ті речі, я сиджу в машині, зразу думаю, що робити, куди їхати. Їду на секонд. Вбив адресу, поїхав собі на секонд. Взяв велике яблуко. Оті, що яблука я в Фрістоні купив, дешеві, то я взяв собі одне, якраз поки їхав на секонд, з'їв. І зайшов я на секонд. Будуть закупи. Будуть закупи. Це поставлю сюди. Я зразу покажу, що я набрав на секонді. Набрав я сьогодні багато. Набрав я сьогодні на 28,35. На 28 доларів. На 28 доларів я набрав. І я взяв собі ось це все і з цим ящиком. Цей ящик я теж взяв. <laughs> Повний ящик цікавого. Ну, взуття мені пощастило, я не знаю, чи ну, зробив я правильно, що. Отакі от кросовочки стояли, асікси класні. І я вже виходив, я вже стояв з візочком йти на вихід, вже перед касою, і дивлюсь, хтось лишив на тумбочці. Я цап, пішов, ага, поміряв нормально, чуть-чуть більше на мене. Але 28 сантиметрів, ну якраз стілька моя. Я їх ще добре не приміряв, якщо чесно. Я їх тут зараз почну міряти. Забрав я ці асікси. Будуть добре. Це мішок, він не є дуже тяжкий, я не буду показувати, що там, бо це на 25-го доставка від святого, від Санти, тут Санта ходить. Ну так, так що там всередині вже щось є. Я напакував, і цей мішочок буде потім. Він не є тяжкий. Кілограма 2 може. Може більше. І взяв собі ниток. Ниток різних класних до швейної машинки, плюс тут ще набір голок. Такі туристичні, вони не дуже добрі, але нехай будуть. Голки вже там із зарядженими нитками. Ну, великі, великі бухти ниток, мені вже тепер ниток хватить надовго. Мені вже ниток не треба, я вже собі купляв. А! Рукавички. Класні рукавички, я їх зразу одіну, покажу. Отакі от. Це робочі рукавички для такої роботи, як в мене. Щоб можна було спокійно бавитись в телефоні і не знімати рукавиці. Просто ідеальні. <laughs> Знов нитка причепилася. Отакі от. Це якісь робочі рукавиці. Просто не знаю, для якої роботи.
Отак. Класні, класні рукавички. Поїхали далі, не затягуємо. <clears throat> Кепку теж взяв, проходив просто мимо біна, я не шукав для себе нічого такого. ML. Отака от чорний вогонь. Це чорна нитка. На чорному фоні. Я колись, коли ходив на карате, я собі замовив кімоно, не кімоно, а спортивну форму. І в основному всі вибивають там біле, синє, я кажу, мені чорною ниткою. Чорний спортивний костюм і іерогліфи. Плюс ззаді було ім'я, прізвище моє. Чорною ниткою. І як наші побачили, оп, всі хочуть вже, все, чорним по чорному, воно так гарно дивиться. Так що рекомендую. Блін, забув перевірити. Сем поїхав додому, і я ж домовився за вінчестери. Я собі вирішив взяти 3 по гігабайту, по терабайту. І зразу спланував собі зробити коробочку. Семові я сказав, так, будеш вдома, набери там з такої по такої години, я вже з ним домовився, ти під'їдеш і забереш просто. Від нього там одна хвилина їхати машиною, близенько, дуже. І він вже їх забрав. Позавчора я знайшов поролон. Люди викинули диван чи щось там розрізали і поролон кинули збоку. Десь товщина до 2 см такий от. Поролончик, я зразу його взяв, кажу, Сем, мені треба буде, бо я хочу собі зробити навколо тих вінчестерів. Поролон у мене на роботі, вінчестери вже в Сема вдома, він привезе їх. А завтра я поїду до нього. Завтра я поїду до нього, бо він мене просив, запрошував. Сьогодні подзвонив до мене, каже, Роман, коли ти приїдеш? Коли ми побачимося? Я кажу, то в 8, я подумав на роботу. Він каже, так в басейн. В басейн. Все, завтра я маю поїхати до нього в басейн, в сауну і заберу вінчестери. А для вінчестерів я взяв таку от коробку. Тут була ручка така кейсна. Я її зняв і викинув, я тут дам наклейки. Наклейки якісь цікаві, щось придумаю. Або навіть нічого не буду давати. Отака от класна коробка. І тут буде... Це я поки витягну. О, я вже й забув, що це поставив. Тут буде поролон, потім ще один слой поролону. В поролоні я виріжу відсік для вінчестера і буде ставитись. Тут буде два, нехай один на одному, і тут два. І якраз воно гарно закривається, захист, і вони тут будуть зберігатись. Такий собі архів. Вона легесенька, та коробка, вона не є дерев'яна. Я не чекав, що така класна коробочка мені попадеться. Мені якраз іменно таку треба, просто я не приміряв, чи точно воно там гарно буде. Не бачу третьої, потім покажу. Діти будуть. Дітям взяв, звісно, що отаке от. Це корона. Діти ходили з цими штучками, і одна дівчинка забрала собі набір, там була теж така корона, палочка з якоїсь там чарівниці, так що корона, я ще щось взяв. А ні, корона була тільки одна, бо друга вушка були поломані. М'ячик такий, що світиться, будуть там кидати. Я б ще то хотів шнурок. Я минулого разу взяв йо-йо, вони йо-йом бавились, діти, що це просто капець. Вони просто його розмотали і <laughs> Вишибали, можна сказати, бавили. От, знайду до цього шнурок або якусь резинку, і тоді їм буде цікавіше оце кидати і вертати назад. М'ячиків набрав, звісно, отакий от футбольний, американський футбол. Я його не буду брати, і ми його візьмемо в басейн. Як підемо в басейн, в мене є насос, він накачується просто. Візьмемо такий от м'ячик. А ось ці дітям. Рожевий, футбольний, купа м'ячиків. Але вони не просто так, ці м'ячики. Де воно є? Ну? Десь бачив тільки що. Ага, є. Взяв баскетбольний сітку, яка клеїться на присоски. Приклеїти десь на вікно, і от м'ячики з смайликами будуть туди закидати. Вони, ну, є ще два баскетбольних, теж надувних. І вони собі будуть туди всі кидати. М'ячиків хватає. Ще є м'ячики, так. Ну вони легесенькі, що ті м'ячики нічого не важать. Понабирав, щоб всім вистачило. Ще не знаю, скільки дітей буде. Одна дитина вже записана. Так що одна дитина буде щаслива. <laughs> Взяв собі отакі от боксики. Гарні бокси, вони закручуються. Мені сподобалось їх три, і вони закручуються наглухо, що звідти нічого не витече. Зразу резиночка, не такі, що на защолки. Нормально, вони не є великі, плюс мікрохвильовка і посудомийка. Ну, я дішвашером не користуюсь. Таке от, поїхали далі, дістаємо. Я знайшов стріли. І бачу, чувак возить в візочку лук. Але лук великий, не для цих стріл, для більших стріл, для нормальних. Тут 7 стріл. 7 стріл з присосками. І я з тими стрілами ходив довго. І там продавщиці, і Саша, продавщиця, ходила, цілий час біля мене крутилась. Вона там вони діляться, хтось на касі, хтось вивозить, хтось речі перекидає. Бо от хтось бере ці стріли, кидає з іграшок в одяг. Вони мусять їх переносити назад. Порядки наводити, піднімати речі знизу. І вона біля мене цілий час крутилася. Я кажу, лук мені шукай. Вона іграшок собі нашукала м'яких. То я її купив і віддав. За стріли знов. Взяв я ці стріли, ходив, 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 вже все, вже треба йти на вихід. Я думаю, що, лука нема, вона каже, той лук великий купили. Я стріли взяв і запхав під, ну, поставив bin там, де одяг, біля мене. Не ніс там, де іграшки, я такий самий нічемний, як всі. І цей. Але вже виходити, думаю, ще загляну. І знаходжу лук. Класний лук. Ну, він ще й такий колір має, синій, фіолетовий. Якраз і дівчата, і хлопці можуть собі бавитись. І головне, резинка досить хороша. Ну, тут <laughs> приклеїлось. Нормальний, нормальний лук, будуть стріляти, плюс присоски. Бо я їм минулого разу теж якусь ігру щось дав з присосками. А, пістолет, там були ліпучки, то вони по дверях стріляли. Дівчата головне, дівчата бігають з пістолетами. Отак. Взяв я отакий от м'ячик.
Він ще й на пульт. Він всередині вентилятор такий, підсвітка. Пультом заводиш, і він, я не знаю, він літає, а він вже хоче вирватися. Коротше, отакий от м'ячик. Будуть його ганяти. Поламають, не поламають, все вже таке. Він був в коробці, хтось ним користувався, але так і в коробку запхали, дріт був змотаний, може не користувались навіть. Пульт, що він десь як полетить, можна буде злапати. Добре, що у нас вікна не відкриваються. М'ячиком таким будуть бавитися. Ну, чи він сюди влізе? О, він влазить сюди. Я думаю, що діти придумають, що з ним робити. Меншим діткам взяв. Гітара, оце. І тут ще. Ні, ну нормальний звук. Ну і оцей барабан крутиш, воно міняє. Ну, будуть бринькати. Класна гітара, мені сподобалось. Так. Ну, це мені для льоду. Я просто менші кубики хочу. І мені подобаються силіконові. У мене вже є палички зелені і будуть ці от червоні крапочки. М'ячиків, ще плюс м'ячиків. Ох, м'ячів набрав, звісно. О, оця штучка мені дуже сподобалась. Де тут фотографія? От така от вона на картинці. Автоматично робить бульки. Вона мені сподобалась ще тим, що вона нова. Ого, всередині. А всередині ще наклейки. Нічого собі. То цю штучку ще треба обклеїти цими наклейками. Колбу. Можна обклеїти, воно гарно виглядає. Типу, ну, якісь китайські іерогліфи. От тут воно дує, я так розумію, крутиться. Я не перевіряв, бо треба поставити батарейки. І всередині ще є повна баночка цього гелю. Гелю, якого гелю? Шампуню. Шампунь для бульок і плюс відсік для батарейок великих, яких в мене безліміт. Поставлю, включу, і воно буде бульки. А, я щось воно вже запустилося. Ну, цю штучку я дітям не віддам. Буду ставити цілий час. Дуже класно. Мені сподобалось. О, кульку цю треба виключити. Що там далі копаємося? Underwear. В мене буде квест. В мене буде квест. Ну, класні, класні три пари. Покажу. М-ка. М-ка, три одинакових емочки, нормальних, нічого там такого нема. Але в мене, от нитки я взяв, і мені треба буде дістати швейну машинку. У мене вже є. Що я хочу шити? Мені треба підшити штани. Продовжити чуть-чуть. У мене є оті робочі штани, вони чуть-чуть короткуваті. Мені не подобається. Я люблю більше довші і можна навіть кльош.
Ще щось мав підшити. І головне, то ось тут є кишенька така. Оці лабіринти. Я їх страшно не люблю, ці лабіринти, я їх зашиваю намертво, бо їх дуже легко пройти, ті лабіринти. І комфортніше, коли там закрито. Треба буде взяти і всі поперешивати. Що в мене тут? Все, майже все. Взяв шапочку таку, пригодиться. А я її не міряв навіть. Нова, нова. Навіть працівник вийшов. О, нормально, Санта. Ще треба буде набрати таких шапочок кожному. На Новий рік нехай буде. Працівник каже: "О, нова, супер". Взяв собі ось таку от простеньку на ліжко. Це простиня. Це вже друга в мене така. В мене тут є, але вона коричнева. А ця сіра. В мене стиль такий, і вона плюшова. О, видно. Приємна, приємна, досить груба. З резинкою одягається на матрас, на матрасник. Оце поставлю. Ну і як завжди, що я міг взяти? Дітям піаніно. Я вже таке піаніно брав. І не всі діти мають. Потихеньку всі діти будуть мати піаніно. Працює з батарейками. І це, там було два піаніно. Одне було просте піаніно, просто великі клавіші, а друге було ось це. І це мені більше сподобалось. Тут є різні інструменти, можна міняти. А саме для себе, що я взяв, що мені сподобалось, отакий от ящик. В мене вже такий є. Точно такий самий, тільки та сама фірма, тільки червоний ободок. Оце всередину і все. Дуже, дуже легко складається, ну, нічого місця не займає. В машині буде лежати, в мене два таких ящика. Цей от більше такий робочий, видно, що він зношений, але я перед тим знайшов інший ящик. Чорний, потужний такий, але він і тяжкий. Він і щолкується, теж складається в такий маленький, не так гарно, мені більше цей подобається. Тим більше, як в мене вже є червоний. Все, по секонду розібрались. Багато. Багато цікаво. І луки, і стріли. Ще одна, ще завтра. Я завтра їду на секонд обов'язково після церкви заїхати і ще добрати іграшок. То не є великі гроші, а діти будуть задоволені. Дорослі собі свято можуть зробити самі, а дітям треба приготувати. Отак. Розпочав набір. Поки був на секонді, сів собі на диванчик. До мене підійшла ще Врунда, попросила, щоб я їй купив пістолет. Водяний пістолет, там був точно в упаковці запакований такий, досить великий, водяний, я її взяв. І він в мене в машині, я завтра її віддам. Індійська продавщиця. Саші взяв дві м'яких іграшки. І хоча в неї тих іграшок вже повна хата, вона казала.
І поки сидів на диванчику, закинув відео, я вже тепер закидую відео, бо текст. Я закинув відео, що вже починаємо набір туди-сюди, 22 числа, хто там гроші скидати. І внизу ще дописав текст. Щось забагато, я, здається, його написав. Такий досить довгий текст, не всі читають, що там треба скинути гроші мені на емейл, а тоді я записую в список і знову питання вилітають. Але нічого, вже почали рухатись, вже перші позаписувались. І я думаю, що, ну, назбирається швиденько. Так. Іграшки. Іграшки. Є, викреслюємо. Що, я після секонда підібрав. Саша тільки була сьогодні? Оля, Артур, всі вихідні. Сергій купив собі машину якусь там за 3000. От, і сам поїхав додому. І це я поїхав після того, як завіз Сашу на C-Train додому. Це все вигрузив і думаю, треба поїсти. Взявся. І що треба поїсти? Моє улюблене: картопельку смажену до золотистого кубиками. Посмажив яйця з сирим жовтком. Все зробив паралельно, щоб було все гаряче. Тостерний хліб. Напакував багато всього на стіл, щоб не вилазити звітам. І снеки до пива, і два пива, і цей. І включив собі кіно. Включив собі кіно, розслабився, подивився кіно від початку до кінця. Подивився нове кіно. Подивився через YouTube. Я тут запустив інакше, але потім я включив собі не через YouTube, а через браузер, інакше кіно, нове. І гарно, гарно відпочив. Встав і вирішив прибирати. Пішов на кухню, перемив посуду, взяв тут всю пилюку повитирав тряпкою мокрою, чистенько. Клавіатуру ще в ноутбуці маю протерти обов'язково, от, і тільки клавіатуру пропустив. І все. Залив желе, мав желе дві пачки. Залив желе, зараз поставив вже в холодильник. Лимончики відкрив, ті, що вже випустили сік, зацукрувались, дуже смачні, з'їв кілька штук. Аж слинка потекла. Сем подзвонив за басейн. Сем подзвонив за басейн завтра, так що поїду до нього. О, серед дня от я відвіз Святослава додому і сиджу в машині і вбиваю там GPS, їм яблуко, і в мене кров з носа пішла. Ну то вже не перший раз. І так, і на джинси. Маю дві плями. Якраз джинси ще не скинув. Маю дві плями, але. Ага, ну от. Пляма від крові, ну йомаю. Але нічого, воно відпереться. Тих джинсів мені вже не треба до кінця тижня.
Потім поперу. Тим більше я маю що прати зараз. І все, і все. Зараз йду. Та, йду в ванну все ж таки. Хочеться мені в ванну полежати, оце все приберу. Тут майже все іграшки, вони будуть в тому ящику. Красота. Ой, все. На сьогодні хватить. Завтра неділя. Гарної вам всім неділі.